На календарі двадцять шосте грудня, п'ятниця. Схід сонця о сьомій годині п'ятдесят вісім хвилин, захід о шістнадцятій годині чотири хвилини. Тривалість дня вісім годин шість хвилин. Місяць у Водолії та Рибах, йде п'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Арсен, Лукія, Євген, Орест, Аркадій, Євстрат. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять шосте грудня Мардарія за іменем мученика, страченого наприкінці третього століття. Вшановується і пам'ять Мардарія Печерського. Він жив у восьмому столітті, відзначався особливою безкорисливістю. Не тримав у своїй келії жодних речей, окрім одягу, що носив на собі. Пізніше затворився в печері, тому й назвали його Мардарієм Затвірником. двадцять шостого грудня вшановується також пам'ять святих Євстратія і Авксентія. В народі говорили, що святий Євстрат сонечку радий. В народному хліборобському побуті цей день відіграє неабияку роль. По погоді дванадцяти днів наступних за днем Спиридона, двадцять п'ятого грудня, судили про погоду кожного із дванадцяти місяців наступаючого року. Так, двадцять шосте грудня відповідає січню, двадцять сьоме – лютому, двадцять восьме березню і так далі до Різдва, яке вкаже на погоду у грудні нового року. Всі ці спостереження ретельно записувалися, і завдяки їм люди знали, чого очікувати від кожного місяця майбутнього року. А зараз якою буде погода двадцять шостого грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без опадів. Вітер північно-східний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят один відсоток. В Миколаєві вночі очікується від плюс трьох до плюс одного градуса, а вдень буде від двох до п'яти градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують до плюс трьох градусів, а денні становитимуть в межах чотирьох-п'яти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс одинадцять і один градус тепла була зафіксована у двохтисячному році, а мінімальна – мінус сімнадцять і два градуси морозу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на двадцять шосте грудня.
Овни. Вдалий день для кар'єри, звернення до начальства та урядові установи. Не залишайте без уваги нові ідеї та пропозиції, вони принесуть вигоду. Тельці. Присвятіть цей день детальному розгляду своїх життєвих успіхів і невдач. Постарайтеся обмежити спілкування, ваша емоційна чутливість може мати негативні наслідки. Близнюки. Ваша активність на роботі неодмінно приверне увагу начальства і колег. Вдалий день для вашої кар'єри. Змін у фінансовій сфері не передбачається, однак рішуче беріться за нову справу і ви зможете успішно довести її до кінця. Раки. Не виключено, що у вас з'явиться можливість активізувати свою діяльність у бізнесі. Остерігайтеся романтичних пригод, вони можуть мати негативні наслідки. Леви. Вірогідні гармонійні сімейні відносини, радість і взаємне задоволення між закоханими, згода між партнерами. Вдалий день для просування по службі. Діви. Хороший день для кар'єри. Не залишайте без уваги нові пропозиції начальства і колег. Якщо ви добре продумаєте свої дії, в недалекому майбутньому вас чекає успіх. Терези. День планування нових справ, не виключені нові цікаві пропозиції, отримання винагороди, втілення в життя сокровенних бажань. Творчим людям супроводжуватиме натхнення та успіх. Скорпіони. Будьте обережні, приготуйтеся до захисту своїх інтересів і думок. Відмовтеся від складних справ, не призначайте ніяких ділових зустрічей. У другій половині дня назріває конфліктна ситуація з дітьми. Вам необхідно проявити свою мудрість і терпіння. Стрільці. Сприятливий день для спілкування з колегами та начальством, звернення в установи чи організації. Ви можете розраховувати на успіх у вирішенні своїх проблем. Велика ймовірність деякого поліпшення фінансового становища, виграшу або подарунка. Козероги. Вдалий день для встановлення ділових відносин з впливовими людьми, звернення до начальства. Ваша активність на роботі принесе вагомі результати. Водолії. Зірки не рекомендують займатися активною діяльністю, укладати угоди, планувати нові справи. Ймовірно, на роботі вас чекає безліч справ, однак ваші старання будуть помічені і винагороджені. Риби. Ви будете змушені переглянути плани на майбутнє. Не покладайтеся на волю випадку, дійте енергійно і цілеспрямовано. Ймовірно, відносини з впливовими особами можуть погіршитися з незалежних від вас причин. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.